Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді один з найкращих флагманів 2023 року. Зустрічайте OPPO Find X6 Pro. Зараз вам все про цей девайс детально розкажу та покажу і порівняю з флагманом OnePlus 11. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Отже, виглядає смартфон потужно та впізнаваємо, що це саме OPPO Find X6 Pro. В руках смартфон відчувається дорого та приємно, ергономіка чудова. Смартфон зручний і якісно зібраний, матеріали скло плюс метал. В моєму випадку така чорна матова версія смартфону з шорстким склом, тактильно схожа на OnePlus, але на OnePlus більш шорстке скло. Товщина 9,1 мм та вага 218 грамів. Отже, по органах керування в нас права кнопка живлення, зліва кнопка регулювання гучності, зверху другий динамік, інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох нано-сім карт, карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий вигнутий дисплей, діагональ 6,82 дюйми, матриця AMOLED до 120 Гц, роздільна здатність 2К+, 3168 на 1440, пікова яскравість до 2500 ніт, скло Corning Gorilla Glass Victus 2. І дисплей тут флагманської якості, картинка красива, яскрава, насичена і пікової яскравості вистачає на сонці, тобто якісний флагманський екран для головного флагману OPPO в 2023 році. За продуктивність тут відповідає вдалий цьогорічний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3,2 ГГц. В моєму варіанті максимальна версія смартфону на 16 ГБ оперативної пам'яті нового типу LPDDR5X та 512 ГБ вбудованого накопичувача також нового типу UFS 4.0. І працює смартфон на Android 13, який прикритий оболонкою ColorOS 13.1. Так, в мене китайський смартфон з китайською прошивкою з російською мовою. Українською тут, на жаль, ніколи і не було. І працює смартфон як справжній флагман, швидко, плавно і стабільно. Якихось зауважень до роботи системи я не маю. Google сервіси ставляться без проблем і все працює без нарікань. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, пограв півгодини і в підсумку гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 43 градусів, що немало, і смартфон був відчутно теплим, але у підсумку грати на цьому девайсі можна без проблем. Батарея в смартфоні на 5000 мАч плюс швидка зарядка SuperVOOC на 100 Вт, і заряджається смартфон приблизно за 30 хвилин, а за 10 хвилин набігає 50%. Бездротова зарядка, звичайно, є, і вона тут на 50 Вт, а також реверсивна бездротова зарядка на 10 Вт. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 5% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 10% заряду, що в підсумку дуже хороший результат на автономність. Тобто активного екрану повинно десь вистачати приблизно на 6 годин Точно, але все залежить від сценарію вашого використання. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно, нарікань не було, я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Wi-Fi 7 працює чудово, Bluetooth 5.3 також працює добре, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон має NFC, який без проблем працює в Україні на китайській прошивці. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик флагманський, приблизно той же рівень, що й OnePlus 11, тобто тактильна віддача дуже приємна, вібратор хороший. Підекранний відбиток пальців працює бездоганно, швидко і без помилок. Також смартфон отримав вологозахист IP68, тобто повний фарш. Основна камера смартфону потужна і складається з трьох сенсорів. Головний модуль великий дюймовий сенсор на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.8, а також оптичною стабілізацією. Плюс 50-мегапіксельний ультраширокутний модуль з діафрагмою f2.2 та кутом огляду 110 градусів з лінзами вільної форми, без спотворень по кутах та макрорежимом 4 см. А також periscope telephoto-сенсор на 50 мегапікселів з діафрагмою f2.6, оптичною стабілізацією, оптичний зум 3х і 120-кратне цифрове масштабування. Також тут мається фірмовий NPU чіп MariSilicon X і Hasselblad налаштування камер. І знімає смартфон шикарні знімки. Зараз вам показую всі варіанти фотографій, що я назнімав, і також для порівняння OnePlus 11, котрий коштує набагато дешевше OPPO Find X6 Pro. А вже скоро побачите велике порівняння флагманів 2023 року.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger.
Фронтальна камера врізана по центру на 32 мегапікселі з діафрагмою f2.4 і знімає вона також непогані селфі-знімки. Ось всі приклади. Відео основна камера пише до 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією, фронтальна камера також, як і всі смартфони BBK, пише до Full HD 30 FPS. Ось всі приклади. Отже, знімаю на OPPO Find X6 Pro, це в нас 4К 60 кадрів в секунду, моя звичайна ходьба, оптична стабілізація, ви бачите все як є, і зараз буде пробіжка. Отже, записую на OnePlus 11, це 4К 60 кадрів в секунду, оптична стабілізація, і ось так ми знімаємо. Це моя звичайна ходьба, і зараз буде пробіжка.
А так нас знімає OPPO Find X6 Pro на фронтальну камеру Full HD 30 кадрів в секунду. Це у нас звичайний режим без суперстабілізації, тобто електронної чи там софтверної. Ну так ми знімаємо і якось так. А так нас знімає фронтальна камера OnePlus 11, це у нас Full HD 30 кадрів в секунду, все як завжди у OnePlus і взагалі у BBK. Тільки Full HD 30 кадрів і якось так і знімаємо. Підсумок. OPPO Find X6 Pro – це сучасний надпотужний флагман 2023 року. По-перше, тут кругла камера, а це вже тренд 2023 року. І камера тут найголовніша в цьому смартфоні, вона дійсно топчик. Також тут шикарний AMOLED дисплей, вдалий енергоефективний чіп 5000 мАч, плюс швидка зарядка на 100 Вт. І також тут є бездротова зарядка на 50 Вт. І для багатьох тут мається IP68, це ж все ж таки головний флагман OPPO, тому тут є все. А також тут гарний сучасний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців та інфрачервоний порт. В підсумку, звичайно, можу рекомендувати до покупки, якщо розглядаєте цей девайс. І вже скоро чекайте епічне порівняння флагманів 2023 року. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За промокодом iZZialno ви ще отримуєте приємну знижку на покупку смартфонів в цьому магазині. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!